Fila – дійсно загадковий бренд з багаторічною історією. Майже всі це знають, але ніхто насправді не відає, звідки він походить, яка його історія і чому він практично зник з великих магазинів протягом перших п'ятнадцяти років двадцять першого століття. Компанія була величезна в дев'яностих роках, а з приходом двотисячних майже зникла з радарів спортивної історії. І тільки ось, не так давно Fila знову повертається у великі країни. На полиці магазинів, здавалося б, нізвідкіля. Оскільки компанія мала як злети, так і падіння, більшість людей вже й не пам'ятають, якою великою компанією Fila являлась раніше. Були часи, коли Fila була другою за величиною компанією в роздрібній торгівлі баскетбольного взуття в світі, поступаючись лише Nike. Також вони були на третьому місці по продажам спортивного взуття в світі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Так що ж трапилось? Звідки вони взагалі взялися в дев'яностих? Та що сталося в двохтисячних? І чому вони повернулися тільки зараз? Сьогодні Fila працює в сімдесяти країнах через ліцензійні угоди. Роздрібні продавці купують право продавати товари Fila і домовляються про те, який відсоток від своїх продажів вони будуть отримувати після потрапляння товару на полиці. У Європі, наприклад, продукція Fila насправді продається дочірньою компанією групи Deichmann. Це гігантський роздрібний продавець взуття в Німеччині. В Україні дистриб'ютор Fila є велика оптово-роздрібна компанія зі своїми мережами, а саме Спортмастер. Це дуже поширена бізнес-модель, але її не так часто можна зустріти у популярних брендів одягу. Найбільшим ринком збуту для Fila спочатку, безумовно, була їхня батьківщина, а саме Італія, в подальшому США, потім Європа і Південна Корея. Але давайте повернемося на сто років назад до того моменту, коли все тільки починалося. Брати Філа зародили одноіменну торгівельну марку в далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році в містечку Коджола в П'ємонті, а офіційно компанія була створена тільки у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, і спочатку вона називалася Maglificio Bailis. Дана компанія виробляла спідню білизну та трикотаж для чоловіків, жінок і дітей. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році назву було змінено на Maglificio Bailis Fratelli Fila Spa. І успіх компанії на ринку був закріплений завдяки реалізації всього виробництва на власних потужностях, починаючи від проєктування, проходячи через обробку і до самого завершення кінцевого продукту. У сімдесяті роки увага до спорту та відпочинку постійно зростає. Компанія використовує нові можливості і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році створює Fila Sport. Нова лінія представляє інноваційні типи тканин, а саме ребристі, еластичні та безшовні. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році компанія почала фокусувати увагу повністю на спорті з баченням стати брендом спортивного одягу вищого рівня. Згадайте хоча б Поло або Лакост, які теж хотіли створити бренд у таких видах спорту, як теніс, гольф та лижі. З огляду на це, бренд Fila відразу зміг зарекомендувати себе у світі тенісу, ставши в сімдесят четвертому році спонсором найвідомішого тенісиста усіх часів, шведського чемпіона Бьорна Борга, а також одягнувши інших спортсменів у свою форму, таких як Гільєрмо Вілас і Андріано Панатта. Для Борг була створена окрема колекція White Line – тенісна форма, натхненна білими лініями корту з синіми та червоними графічними візерунками, які перекривають білий колір. Логотип бренду з характерним червоним і синім F, що входить в основу логотипу, також перероблений Сержіо Прівітера. Простий і відразу впізнаваний, він став одним із найпопулярніших логотипів у світі. З тих пір великий теніс завжди залишався одним із найпотужніших ринків збиту для Fila, і багато чемпіонів носили їхню форму, зокрема Джеймс Блек, Марін Чілін, Андреас Сеппі, Фабіо Фаньоні та Єлена Янкович. Але бренд Fila не обмежується тільки тенісом. Компанія підписує спортсменів також і в інших спортивних напрямках. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Райнхольд Меснер здійснив історичний подвиг, піднявшись на Еверест без кисню в технічному одязі під брендом Fila. Протягом наступних п'ятнадцяти років Fila став одним із основних дорогих брендів для вишуканих тенісистів. Так продовжувалося майже до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли Fila перейшла у розпорядження до компанії Джеміна. Чи стало це придбання поворотним моментом для Філи, незрозуміло, але історія виглядає наступним чином. Того року у компанії був серйозний збій з запасами товару, що призвело до того, що його продавали на ринку США зі суттєвою знижкою. Це дуже вплинуло на сприйняття бренду в цілому, але замість того, щоб спробувати повернутися до своєї старої моделі ціноутворення, керівництво наважилося скористатися цією можливістю і зосередили увагу на більш загальній цільовій групі. Після збільшення товарних запасів у вісімдесят восьмому році бренд почав набувати великої популярності в міській громаді та серед звичайних баскетболістів. Компанії раніше така популярність була невідома, але вони вирішили плисти за течією. Їм це вдалося. Протягом першої половини дев'яностих років вони повністю змінили сприйняття свого бренду з елітного європейського тенісного бренду до американського, повсякденного спортивного бренду, вуличного одягу та взуття.
Цей образ із дев'яностих – це те, що прилипає до людей донині, тому Fila часто вважається оригінальною американською компанією. Якщо ви захоплюєтесь баскетболом, ви маєте знати, що ваш найважливіший елемент спорядження номер один після м'яча – це взуття. В компанії це зрозуміли досить швидко і почали більшу частину потужностей зосереджувати на виробництві взуття, на яке в кінцевому підсумку припадало більше половини їхніх продажів. У другій половині дев'яностих дохід від продажу своєї продукції зріс майже в п'ятнадцять разів. Fila стала другим за величиною виробником баскетбольного взуття. Як в сімдесяті, так і двадцять років по тому спонсорство було життєво необхідним для успіхів практично всіх спортивних брендів. Тому у дев'яностих з'являється партнерство з баскетболістами і гравцями ен бі ей, такими як Grant Hill або Кевін Джонсон, для яких створюються спеціально лінії кросівок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Hill із detroit pistons ен бі ей отримав нагороду «Новачок року», тим самим ще більше підвищивши впізнаваність бренду та його продажі, а особливо взуття. Продаж кросівок під брендом Fila стрімко взлетів до одного з половиною мільйонів пар. Fila випустила баскетбольні кросівки Grant Hill два, які мали величезний комерційний успіх. Цей успіх закріпився навіть за межами поля, особливо в середовищі хіп-хопу. Історія увійшла до фотографії, на якій rapper two pac носить пару Fila Grant Hill, на якій зображена підошва взуття з буквою F. Всі ці комбінаційні стратегії допомогли Філі всередині десятиріччя зробити Fila Америка найбільш успішним взуттєвим брендом, так як продажі в США зросли з сімдесяти мільйонів доларів в дев'яносто першому році до майже трьохсот вісімдесяти шести мільйонів в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому вони вже були на третьому місці за об'ємами продажу в цілому. В тому ж дев'яносто шостому році були випущені кросівки Fila Disruptor, справжня ікона у світі вуличного одягу та взуття. Спортивне взуття виділяється своїм об'ємним розміром і масивною зигзагоподібною підошвою, так звані татові кросівки або дедшузи. Відтоді Fila більше не обмежується спортивним середовищем, а стає частиною світу моди у всіх відношеннях, ставши одним із піонерів, які ввели спортивні штани, світшоти та спортивне взуття в тенденції високої моди. Fila почала розробляти також одяг і в інших спортивних тематиках для зимових видів спорту, для бейсболу. Взуття, окрім баскетболу, ще побачили такі направлення, як кросфіт, біг, волейбол, футбол, теніс та просто взуття для піших прогулянок.
Були також спроби колаборації з італійським виробником окулярів Deriggio S P A для виробництва фірмових ліній сонцезахисних окулярів. Fila навіть намагалася створити лінію для догляду за шкірою, включає лосьйони для засмаги та засоби для ванни. Компанія найняла безліч прихильників для підтримки своїх проєктів у нових видах спорту, включаючи гравця в пляжний волейбол Ренді Стокласа, марафонця Германа Сілву, футболістів Клаудіо Рейна та Франко Барезі і тенісиста Марка Філіппусі. Диверсифікація також зробила акцент на високоякісному спортивному одязі і повсякденному взутті з особливим акцентом на давно забутому жіночому ринку. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Fila отримала долю ринка і досвід в області жіночого та дитячого одягу за рахунок придбання французького виробника спортивного одягу Doro Tennis. У Fila сподівалися розширити нову дочірню компанію з європейської бази на Сполучені Штати та Азію. Але все ж у компанії боролися з думками, що це був модний, але низькотехнологічний бренд, тому було створено науково-дослідний центр в Портленді, штат Орегон. У річному звіті Філи за дев'яносто шостий рік підкреслюється стратегічна зміна, в якій говориться: стиль – це наша спадщина, креативність – наша сила, а технології – це наше майбутнє. Компанія також створила нові науково-дослідні та дизайнерські центри на ключових географічних ринках Італії та Кореї. Зусилля з географічної диверсифікації були настільки успішними, що до дев'яносто п'ятого року Корея стала другим за величиною ринком Філи після США, обігнавши навіть Італію. Визнаючи, що Сполучені Штати стали його найбільшим і найважливішим ринком, Fila перенесла свій глобальний операційний центр до своєї штаб-квартири в США всередині десятиліття. Все вище перераховане дало свої результати, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році показник продажів у Fila досягли найвищих рівнів за всю історію існування бренду. Але намагання проникати і захопити всі ринки одночасно призвело до сумних наслідків. Fila почали інвестувати свої щойно зароблені гроші у все, що тільки можна. Але вибраний темп був занадто швидким, інвестиції не окупалися, як зразу йшли вливання в нові напрямки. Компанія почала зливати гроші. Не в змозі зосередитися на сто речах одночасно, вони заплатили дуже високу ціну. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Fila Holding зазнала величезних збитків, повідомивши про чистий збиток у розмірі ста тридцяти трьох мільйонів доларів, а продажі в США впали майже на вражаючі п'ятдесят відсотків, що стало б кошмаром для будь-якого роздрібного продавця. Fila ще більше постраждала через те, що їй не вдалося проникнути на основний ринок передмістя США. Модний бренд Fila став відомим на міському ринку, але до кінця дев'яностих місцеві смаки змінилися в бік взуття і зовнішнього вигляду. Прихильність Філи до диверсифікації також виявилася помилковою. Компанія розширилася до занадто багатьох категорій продуктів.
і не була достатньо великою, щоб конкурувати зі спортивними гігантом взуття та одягу, такими як Nike. Також Fila сильно постраждала ще від азіатсько-фінансової кризи дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого років, яка сильно скоротила продажі в Кореї та на інших азіатських ринках. І як закономірний результат почали закриватися магазини, масові звільнення працівників, відкат до європейського ринку, і в цілому все повернулося на початкову стадію існування. У підсумку компанія втратила основну увагу на швидко прогресуюче спортивне направлення, яке в той час стосувалося баскетболу та баскетбольного взуття. Якщо ви були спортивним брендом у дев'яностих роках, у вас була можливість стати брендом номер один. Попит на спортивний одяг був таким величезним, що деякий час не вистачало компаній, щоб задовольнити цей попит. Отже, люди були готові спробувати різні речі, спробувати різні бренди. Жоден бренд ще не був великим гравцем, і у кожного були шанси. Людям ще було байдуже ваше ім'я, і все, що вам як бренду потрібно було зробити, це знайти свою аудиторію, свій ринок і зосередитися на цьому. Ось тут Fila зазнала невдачі, тому що вони хотіли інвестувати у все, що завгодно, одночасно, але всидіти на декількох стільцях одночасно, на жаль, не вдалося. Ми всі знаємо, хто переміг у дев'яностих. Все вірно, це компанія Nike. На відміну від Fila, вони зосередилися на тому, що працює на них, а саме баскетбол, N B A, Майкл Джордан. Правда, коли ми говоримо про N B A, Філі трохи не пощастило, коли їх спортсмен номер один Grant Hill отримав важку травму в кінці дев'яностих і так і не зміг відновитися. Це сталося через три роки після того, як він підписав семирічний контракт із брендом на вісімдесят мільйонів доларів. На той час це був найбільший контракт на взуття в історії, випередивши навіть компанію Nike. Боротьба за ринок у Філі тривала до початку двохтисячних років, але збитки продовжували переслідувати компанію і в подальшому. Керівники Fila докладали немалих зусиль, щоб закласти основу для повернення. Оскільки британський ринок є одним з найсильніших для компанії, у липні двохтисячного року Fila придбала сорок відсотків акцій дочірньої компанії Fila ю кей Ltd, якою вона ще не володіла, за дев'ятнадцять з половиною мільйонів євро. У подальшій переорієнтації на основні виробничі лінії Fila продала свою дочірню компанію Dorotenis французькій компанії Fizaco у листопаді двохтисячного року за тринадцять і сім мільйонів євро. Щоб збільшити продажі, компанія запустила п'ятирічну програму вартістю в п'ятдесят мільйонів доларів. Програма включатиме відкриття сорока торгових точок в Європі, в тому числі п'яти флагманських магазинів Fila Sport Life площею близько восьми тисяч шістсот квадратних футів і тридцять п'ять невеликих магазинів площею чотири тисячі триста квадратних футів. Перші два флагмани, розташовані в Мілані і Лондоні, відкрилися в дві тисячі першому році.
Fila також почала тестувати франчайзинг торгових точок в Італії. У той же час Fila скорочувала свою роздрібну присутність на ринках США. Вона закрила сімнадцять з тридцяти восьми торгових точок країни, частково через скорочення надлишкових запасів. Крім того, Fila закрила свої дочірні компанії в Уругваї, на Філіппінах, Південній та Східній Африці. Прагнучи оживити лінійку продуктів і наповнити бренд Fila італійською аурою, компанія оголосила в січні дві тисячі першого року про партнерство з італійською дизайнерською компанією Pininfarina Group для розробки нового кросового спортивного взуття. Pininfarina була відома розробкою дуже стильного і технічно інноваційного автомобіля Ferrari. Окремо Fila співпрацювала з Ferrari в червні того ж року, в рамках якої Fila поставляла гоночну команду Ferrari Marlboro Formula один одягом і взуттям, а також розробляла лінійку взуття Ferrari. В середині дві тисячі першого року компанія зміцнила своє фінансове становище, випустивши тридцять три і три десятих мільйона нових акцій існуючим акціонерам. Завдяки цьому збільшенню капіталу частка ейч ді пі Fila збільшилася з п'ятдесяти п'яти відсотків до сімдесяти двох. Але це загалом ніяк не вплинуло на подальше падіння компанії і її збитки в цілому. З дві тисячі сьомого року компанія належить Fila Korea. Вони купили компанію, що розвалилася, за чотириста мільйонів доларів. Це може здатися великими грошима, але якщо ви подивитесь на те, скільки коштують такі компанії, як Nike або Adidas, то чотириста мільйонів доларів були буквально вигідною угодою, особливо якщо ви знали, як повернути компанію і зробити її знов прибутковою. Як виявилося, так і зробили. Fila подала заявку на ай пі о і вийшла знову на фондовий ринок у жовтні дві тисячі десятого року. З тих пір акції зросли на сто тридцять шість відсотків. Так що ж трапилось? Незважаючи на те, що Філі більше ста років, люди все ще асоціюють його з дев'яностими. І це добре для них, тому що все з дев'яностих повертається. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія уклала угоду з тим самим Грант Хіллом на довічний контракт. Hill не тільки є іконою дев'яностих, а й довічні угоди з брендом наразі теж в тренді. Підписуючи цю угоду, Fila позиціонує себе як того типу бренд, який достатньо великий, щоб підписувати довічні угоди із спортсменами. Це зміцнює сприйняття їхнього бренду як великого гравця в області баскетболу. Fila не тільки успішно повернулася як бренд вуличного спортивного одягу, але й зуміла піднятися по сходам моди. У них були партнерські відносини з такими брендами, як Fendi і Miansai. Також Fila підписала угоду з відомими дизайнерами.
Зараз Fila може собі дозволити навіть бути присутніми на подіумах великих модних подій. На тижні моди в Мілані в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони зробили справжній фурор. Зміна власника в дві тисячі сьомому році і новий генеральний директор у дві тисячі вісімнадцятому році для Fila стали ключовими. Юн Гін Чан, працювавши в компанії в дев'яносто першому, через двадцять сім років знову очолює компанію. Дотримуючись тенденцій дев'яностих, він знову представив модель взуття Disruptor два у дві тисячі сімнадцятому році. Після цього Fila продала кросівок понад десять мільйонів пар. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, Юн створив контрольний пакет акцій материнської компанії Titleist, яка виробляє спорядження та одяг для гольфу. шістдесят один відсоток доходу від цієї угоди було отримано в дві тисячі вісімнадцятому році. Юн і його сім'я володіють двадцятьма відсотками компанії Fila. І завдяки його успішному поверненню в дві тисячі вісімнадцятому році компанія Fila коштує вже понад вісімсот мільйонів доларів. Протягом більшої частини свого життя Філі не щастило слідувати тенденціям, не приймаючи сильних свідомих рішень щодо того, куди вони і в якому направленні рухаються. Лише час покаже, чи витримає Fila наступні роки, але історія цього бренду є чудовим прикладом того, що трапляється, коли ви їдете на хвилі тренду з дошкою удачі.